Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про внутрішню політику нашої держави, про зміни у Кабміні, які наближаються, ну і про послів, яких будуть змінювати найближчим часом. Будемо розпитувати у нашого гостя. Володимир Цибулько, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, радий вас вітати на «Інтервізорі». Слава Україні!
Героям слава і слава інтервізору. <laughs>
<laughs> Навіки слава, пане Володимире. А власне, для того, аби ця слава була популярною, аби вона була міцнішою, закликаю наших глядачів, вас, шановні друзі, підтримувати цю розмову своєю вподобайкою, ну і загалом наш YouTube-канал своєю підпискою. Ми дуже цінуємо вас за вашу активність і сподіваємося, що просто зараз ви поділитеся цим відео у своїх соцмережах. Я вам обіцяю, воно буде максимально цікавим. Ну і розпочати, пане Володимире, хочеться з останніх новин внутрішнього характеру. Те, що подумки мене повертає у час до повномасштабного вторгнення, тому що ось уже 3,5 роки, в мене таке враження, ми живемо геополітичними новинами, новинами міжнародного характеру. А новини внутрішні, українські, політика внутрішня, вона десь відходить на третій, четвертий план. Однак тепер ми маємо чутки про те, що вже найближчим часом посадовці Кабміну, міністри українські будуть замінені на нових. Власне, про це говорить Олексій Гончаренко. Ну і The Economist також пише, що наближаються великі зміни. Те ж саме стосується і посла України у Сполучених Штатах Америки, пані Маркарова, начебто найближчим часом змінить своє місце роботи, однак не піде з команди Зеленського. Чи чули ви щось про це і чи дійсно, на вашу думку, щось таке відбудеться?
Ну, звичайно, медіапростір перенасичений інформацією про зміни Кабміну. Причому про це говорять і навіть політологи, близькі до Банкової, зокрема Фесенко. Він нам повідомляє, що десь 15 липня щось трапиться таке, що неймовірна зміна і тому подібне. Тобто, поки що дуже багато галасу, але все, що ми спостерігаємо, ну, хоча б оприлюднені кандидати на посаду посла України в Сполучених Штатах, чи виглядають оприлюднені персонажі прийнятними для Трампа і для республіканської адміністрації нинішньої? Чи не задовго ми потягнули з перебуванням Маркарової після обрання Трампа на посаду? Це теж питання. Тобто, ну, є багато факторів. Ну і щодо посла Сполучених Штатів в Україні теж треба було б думати, бо все-таки, коли ми суб'єктні, то бажано грати в ігри, які дзеркалять одна одну. Тому що тимчасовий повірений США на території України – це, ну, я б сказав, неповносправні дипломатичні відносини.
Пане Володимире, що стосується загалом посади посла України у Сполучених Штатах Америки, наскільки це важлива персона в плані, в контексті підтримки Сполучених Штатів Америки, чи насправді від її роботи залежить так багато, зважаючи на те, що Дональд Трамп, як я розумію, звик спілкуватися напряму із очільниками різних держав, зі своїми партнерами і так далі. І чи на часі ця справа загалом змінювати пані Маркарову, зважаючи на те, що насправді її зміна вже давно напрошувалася ще, напевно, що із зими, з того моменту, коли спікер Джонсон особисто висловив якусь недовіру пані Маркаровій, зсилаючись на те, що вона під час виборів президентських підтримувала більше демократів. То чому не тоді, а зараз це робити?
Ну, найбільший галас зчинився, коли делегація демократів за участі Зеленського відвідала один з оборонних заводів, правда, в штаті, по-моєму, республіканському більше.
Пенсільванія, та, якщо не помиляюсь.
Так, в Пенсільванії. Після чого зчинився галас неймовірний. Ну, це справді виглядало як елемент втручання в виборчу кампанію, але, з іншого боку, не було доброї волі президентської адміністрації Байдена, навряд чи хтось би поїхав туди, повіз би Зеленського. Тобто, все-таки Трамп користався тактичними обставинами, аби всіляко виставити Байдена як, ну, неспроможного президента. Тут під гарячу руку і Маркарова залітала, але, ну, раз змінена адміністрація в США, то логічно було б поміняти все-таки посла на менш дражливого для адміністрації Трампа. Ну і спробувати, щоб цей посол до того ж ще й балансував якось і українську громаду в США, бо все-таки ця громада дуже активна і дуже допомагає Україні, і ця громада має унікальні лобістські можливості, ну, от, починаючи з таких структур, як Український конгресовий комітет Америки, ну і пішло-поїхало там Самопоміч, кредитівка, тобто старі організації, які давно вмонтовані і вхожі в будь-які, чи то в Сенати, Конгреси штатів, чи то, наприклад, робота із фракціями республіканської чи демократичної партії. Як це не дивно, за традицією українська діаспора завжди дуже дружньою була на початках саме до республіканської партії, але потім все-таки логіка оця розподілу між республіканськими і демократичними штатами зробила своє, і частина української громади, наприклад, в Іллінойсі, в Чикаго, вона така більш продемократична. Нагадаю, що звідти Обама, і там дуже хороші контакти з демократичними конгресменами. Там, зокрема, звідти родина Пріцкерів, уродженці України і одні з головних спонсорів демократичної партії. Пані Пріцкер взагалі була уповноваженою в справах України, наприклад, вона до того була міністром торгівлі США. Тобто, ну, рівень лобістських можливостей української громади дуже великий, і тут Київ повинен бути, бо коли говорять про те, що Умеров, наприклад, може поїхати послом, <laughs> ну, це може бути дражливим моментом. Я розумію, що Зеленський любить ламати ну, певні логічні якісь конструкції об коліно, ну, але я не думаю, що це когось порадує.
А чому, пане Володимире, наскільки я розумію, у Умерова є досвід дипломатичний спілкування із турками, там розповідають, начебто у нього успіхи були непоганими.
Ну, з турками в рамках Тюрксой, Турецької ради чи ну, цих міжтюркських відносин це один формат. До того ж нагадаю, що дражливим фактором є участь Умерова в стамбульських перемовинах, під якими ну, драфт угоди, який гуляє в медіапросторі, і на якому акцентує Путін. Ну, було враження таке, що Умеров погоджував здачу Криму Російській Федерації. Це шлейф, який не є дуже, ну, заспокійливим в тому числі для активістів українських в Сполучених Штатах. Я розумію, що людина живе в Штатах, комфортно поїхати до родини і ще й при всьому цьому мати дипломатичний імунітет США, ну, все, життя вдалося. Але тоді чим нападки на ту ж саму Маркарову з боку деяких активних прихильників Зеленського відрізнятимуться від логіки поведінки Умерова? У Умерова теж родина в США. На Маркарову весь час нападали, що вона ресторан український відкрила в Сполучених. Ну, не вона, а її чоловік.
Ну, тоді що, чекати кримсько-татарського ресторану від Умерова в Сполучених Штатах чи що?
Пане Володимире, ну ваша іронія зрозуміла, але що стосується кандидатури Дениса Шмигаля, от людини, як зазначається аналітиками, без якогось політичного, скажімо так, чи то майбутнього, чи то політичних амбіцій, так, людина, яка начебто не яскрава, людина, яка звикла бути у тіні, і їй там добре, комфортно, людини, яка має звання найдовшого за терміном перебування чиновника на посаді прем'єр-міністра, людина, яка протрималася на цій посаді з такою людиною поруч, як президент Володимир Зеленський, який, як будь-яка людина із мистецьких кіл, доволі таки егоцентрична в гарному сенсі цього слова. І тут такий самий егоцентрик Дональд Трамп, який, я впевнений, також яскравої особистості у себе в Вашингтоні не потерпів би. То, можливо, Шмигаль хороша кандидатура?
Ну, питання ж не в егоцентризмі і в яскравості, а в, ну, скажімо так, в побутовій комунікації.
Угу.
Бо доки триває війна, а потім буде очевидно, що прем'єрський досвід на період відновлення України знадобиться в якості посла. Але зараз, поки триває війна, все-таки потрібна людина, яка в першу чергу матиме хороші комунікації з військовими. Саме з військовими, ну, з американськими. Звичайно, що Держдеп формує там, ну, маємо Марко Рубіо, справді дружню до України главу Держдепу, тому незалежно від, скажімо, українського посла, там відносини між відомчі будуть, я думаю, що дуже хороші. Ну, принаймні, як це не печально, але всі, кого назвав Зеленський кандидатами на посаду посла, вони всі мають шлейф антикорупційних розслідувань. Шмигаль зараз, по-моєму, його справа в адміністративному суді, теж антикорупційна. Розслідування по Умерову антикорупційне, я вже не кажу по Галущенку. Якщо Галущенка розглядають кандидатом в посли, то я вже зіронізував, чому Безуглу ніхто не розглядає.
Угу.
Може, в неї краще, ніж Галущенка чи Умерова.
Ну, бачите, забагато, мені здається, Безугла останнім часом пише про всіх у своєму телеграм-каналі у негативному світлі. І, зокрема, писала і про Дональда Трампа, тому, направду, вряд чи їй там були б раді після всіх тих новин про те, що у аеропорті Штатів по прильоту будь-якого іноземця перевіряють на кшталт того, що там у вас у фотогалереї, чи пересилаєте якісь меми своїм товаришам. Якщо пересилаєте і там, не дай Боже, щось буде про Трампа або Джей Ді Венса, одразу ж виїзд одразу ж із Сполучених Штатів Америки і заборона в'їзду на найближчі там 5 років щонайменше. Але якщо вже заговорили про Дениса Шмигаля, пане Володимире, я впевнений, що ви бачили цю статтю The Economist, доволі таки поважна медіа, агенція, яке написало про те, що ось ці всі чутки про заміну основних функціонерів Кабміну, це все справа рук пана Андрія Борисовича Єрмака, який от ще з тих часів, з того повідомлення про 5-6 менеджерів, начебто являється таким незримим ляльководом українського політикуму, всіх тягне за мотузочки, і таким чином, поширюючи чутки про те, що Денис Шмигаль все, просуває свою кандидатку Юлію Свириденко, яка, направду, останнім часом все більше і більше політичної ваги набирає, особливо після підписання між Україною та Штатами ось цієї самої угоди про надра.
Угу.
Але чи вам видається, що The Economist, який вже не першу таку статтю цікавого характеру про Україну публікує, от чого вартує публікація Залужного в The Economist про патову ситуацію і так далі, ну, далеко не комплементарна для нашої держави стаття, що цього разу агенція справді дивиться в корінь, а не видає бажане за дійсне?
Ну, по-перше, все, що опублікував «Економіст», це давно, давно проговорюється українськими експертами політичними. Тобто тут все-таки, мабуть, українські ну, не експерти не з Банкової, які про ці речі говорили, очевидно, достукались деякими своїми тезами і до західних партнерів. Це перше. Друге, щодо пані Свириденко. Ну, всі вже з моменту переходу Свириденко з адміністрації, тобто з офісу Зеленського на Грушевського в Кабмін, всі заговорили про те, що фактичним керівником уряду є Юлія Свириденко.
Тобто, оскільки вона напряму зав'язана на Єрмака, і на Єрмака були зав'язані так звані бек-офіси, тобто все одно Банкова за кожним міністерством має своїх наглядачів, і, по суті, Свириденко, будучи заступницею глави офісу, очевидно, виконувала функції тіньового прем'єр-міністра. Ну, з переходом її на Грушевського, мабуть, все і змістилося, бо фактично останнім часом місія Шмигаля зводилася до головування на засіданнях колегіального органу, тобто Кабінету міністрів. А все решта, то вже такі, ну, похідне від цього. І ми прекрасно знаємо, що дійсно Юлії Свириденко якось так, ну, проводили коридорами влади, і особливо ця ресурсна угода стала, ну, її, мабуть, піком кар'єри. Тобто вона зараз має прямий безпосередній зв'язок із Скоттом Бессентом, міністром фінансів США. А Мінфін США – це унікальна структура ще й тим, що всі санкції також заведені, тобто виконавці всіх санкцій, які вводяться, в тому числі проти Російської Федерації, чи Китаю, чи якогось іншого, є Міністерство фінансів США. Тобто це більше, ніж, ну, це мінімум по наших мірках, мінімум перший віце-прем'єр Скотт Бессент. Тому я думаю, що ну, оця її дзеркальна співпраця з Бессентом, вона створила, ну, певні обставини, коли от є хімія, те, що називається, є контакт. Але в самого Єрмака немає ніякого контакту. Тобто його останні поїздки були провальними. І якось американська адміністрація, до речі, показово продемонструвала прихильність до Свириденко і ігнорувала показово Єрмака. Тобто, ну, очевидно, що ця обставина ну, робить саму Свириденко найперспективнішою кандидатурою на посаду прем'єра. Ну, тим більше, що для Європи це важливо, що жінка керує виконавчою гілкою влади, це дуже символічно. Там є Урсула фон дер Ляйн, і оце, ну, так би мовити, створювало б ще такий більш проєвропейський образ України. Хоча, ну, в Кабміні достатньо жінок, тобто в цьому сенсі такий гендерний принцип, він ну, непогано реалізований в Кабміні. Тобто у нас були історії, коли одна жінка на весь Кабмін, зараз зовсім інакша ситуація. Тому Ну, от загалом такі обставини, які свідчать про те, що ідей ніяких нема, все спускається на гальмах, а зміна першої особи в Кабміні має пройти, ну, так, щоб не викликати жодного суспільного резонансу. В цьому ідея взагалі таких кадрових пересувань у команді Зеленського під час війни. Вони стараються, ну, тільки військові звільнення страшно роз'ятрили українців, але оці всі пересування кадрові кандидатура генерального прокурора навіть багатьох де в чому надихнула. Опозиція дещо применшила критичну тональність щодо Кравченка, наприклад. Тобто, ну, є якісь такі моменти, які, очевидно, тактично виграються Банковою, але загалом треба сказати, що ефективність влади дуже низька, тобто політичної вертикалі, що позначається і на діях військ, на жаль.
Пане Володимире, також от вражає, але «Економіст» пише, що 9 спроб було звільнити Буданова, і ці спроби здійснював начебто ніхто інакше, як, знову ж таки, той самий Андрій Єрмак. Західні експерти зазначають, що вся історія тиску на головного розвідника нашої країни сприймається не дуже добре, зважаючи на те, що Кирило Олексійович Буданов дійсно той посадовець, який неодноразово продемонстрував гарні результати на своїй посаді. Це той чиновник, який особисто, і є підтверджені дані моїм словам, брав участь у бойових діях на різних відтинках фронту російсько-української війни. То чи розумієте ви, звідки такі дані, по-перше, у The Economist, і чи є якийсь мотив у Єрмака, якщо це правда, як то кажуть, копати під головного розвідника нашої країни?
Мені здається, що копання під головного розвідника, по-перше, він не чиновник, а військовослужбовець.
Так, перепрошую.
Це дуже принциповий момент. По-друге, треба розуміти інституційно, хто є прямим дзеркалом, наприклад, Головного управління розвідки у вертикалі влади американській. Це РУМО, це Головне управління розвідки Пентагону. І якраз комунікація нашої розвідки на РУМО, ну, вона давно сформована, і Буданов перебрав цю комунікацію. Тобто В нього є, по-перше, можливість безпосередньо з американцями постійно комунікувати, що Єрмака дражнить. По-друге, є, очевидно, такі питання, про які Буданов інформує безпосередньо Зеленського, що Єрмаку дуже не подобається. По-третє, Буданов після генерала Залужного за популярністю на другому місці, за рівнем довіри і за рівнем популярності. Мені здається, що Єрмак весь час ну, розуміє, що сам Єрмак не має ніякого електорального рейтингу, але якщо Буданов раптом почне грати самостійну гру по завершенню бойових дій, то це може, ну, серйозно, так би мовити, рознести плани Єрмака на майбутні роки в політиці. Він шукає коня, на якому він може заїхати як мінімум до Верховної Ради і в структурі Верховної Ради, ну, посісти якийсь комітет там. Так що тут це зрозуміло. Мені здається, що покусування Буданова – це така форма його приручання, щоб він не задумав раптом кинутися в самостійне політичне плавання на другий день після завершення бойових дій.
А такі передумови вже проглядаються, пане Володимире?
Тому оце
Ви вважаєте, що у Буданова є політичні амбіції?
Ну, Буданов старається не вискакувати з певної рамки, але те, як працює його інформаційний штаб, це дуже цікаво. Тобто це означає, що якісна робота такої команди може дуже швидко розвернути його в політичне поле.
Угу.
Тобто або в самостійне, або як частина політичної команди Зеленського. Оце, мені здається, що, ну, оцей острах, що Буданов раптом зіграє в політичну самостійність, він все-таки на Банковій існує.
Угу. Пане Володимире, і наостанок, напевно, що, знаєте, є така фраза: першими з корабля, що тоне, втікають щурі. От мене тішить те, про що ми говоримо. А зараз продовжується, як не крути, всередині нашої держави політична боротьба. Можливо, з точки зору оборони держави в період повномасштабної війни це не дуже добре, але, як на мене, може вказувати на те, що в нашій країні все не так погано. Якщо за найголовніші крісла ведеться боротьба, це означає, що в цієї країни є майбутнє. Інакше навіщо боротися за посаду у політичному житті країни, якої невдовзі, можливо, не буде? То чи відгукуються у вас мої міркування, чи має це сенс, чи все ж таки тут я знову ж таки видаю бажане за дійсне?
Ну, мені здається, що нинішня боротьба, яку ми спостерігаємо, вона більше нагадує боротьбу башт Кремля, ніж нормальне співіснування опозиції влади, демократичне. Бо, ну, таке колективне цькування опозиції, особливо абсолютно безглузде переслідування Порошенка, виглядає, ну, як тихе сповзання саме в такий білорусько-російський формат держави. Нагадаю, що у нас давно порушена конституція, народ іронічно називає державний устрій офісно-президентська республіка. Ну, ми говорили про суб'єктність Кабміну, про суб'єктність Верховної Ради. І це все, ну, швидше за все, більше про безнадію, ніж про надію. Бо якщо таке дикунство допускається по відношенню до лідера опозиції, то навряд чи це шлях у Європу, це антиєвропейський шлях.
На жаль. Пане Володимире, але я дякую вам за ваші міркування, за ваші думки і відповіді на мої запитання. Володимир Цибулько, політолог, з нами був на зв'язку. І я, Павло Ковальчук, вдячний вам, шановні глядачі, за те, що ви залишаєтеся разом з нами. Ми цінуємо кожен перегляд, кожну вподобайку та підписку на наш YouTube канал. Продовжуйте в тому ж дусі та бережіть себе та Україну всередині та навколо себе. До зустрічі!